Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо нашу серію онлайн-інтерв'ю на сторінках інтернет-газети «Доба», Doba.te.ua. І сьогодні в нас в гостях є керівник виконкому Тернопільської обласної організації політичної партії «УДАР», а також відома громадська діячка, письменниця Наталка Михно. Доброго дня вам!
Доброго дня, доброго дня всім.
От ми зустрілися в такий час, коли вже до виборів залишаються лічені дні, підбігає до завершення виборча кампанія, вже завтра завершиться в нас агітація. Можливо, вже десь можна навіть підбивати якісь підсумки того, як вона взагалі пройшла, що як відбулося, і може навіть робити якісь прогнози на майбутнє. От які ваші висновки, який був перебіг цієї передвиборчої кампанії?
Добре, дякую. Ну, прогнози річ невдячна. Я, мабуть, не буду починати з прогнозів, а, певно, почну з підсумків. Справа в тому, що дуже хочеться <laughs> нагадати, що справді вже дуже мало часу залишилося до 28 числа. І цей день стане таким рубіконом, який покаже, хто насправді, як працював впродовж цієї виборчої кампанії. І покаже, як працювали наші мажоритарники усіх політичних сил, і покаже, як працювали політичні партії. Ну, мабуть, прогнозів таки не буде. Але скажу от що. І, мабуть, спочатку згадаю. 21 січня цього року наші опозиційні сили підписали угоду про непобоювання. Пройшло трохи часу, минули 3 місяці виборчої кампанії, і угода, на жаль, була недотримана. І сьогодні хочу сказати, що буквально кілька хвилин тому стався цікавий інцидент, не дуже приємний, який показав насправді, що, мабуть, таки невдячна річ підписувати угоди на сьогоднішній день. І ще хочу сказати, перш ніж показати всю цю і розказати трошки детально цю історію, яка трапилася, я хочу сказати, що впродовж 3 місяців у мене весь час виникало одне єдине якесь таке нав'язливе речення в голові. У мене складалося враження, я дуже багато читаю історичних книжок, мемуарів, і в мене складалося враження, що ці вибори схожі десь на період 20-х, 30-х років, навіть 17-го року в Європі. І то суспільство, те, що суспільство європейське переживало на початку ХХ століття, те саме відбувається в нас сьогодні в Україні. Оці вибори, вони чомусь мене переконали в тому, що так саме виглядає. Ну, власне, про інцидент. Мені би не хотілося говорити про цей вже бруд, ну, але раз так трапилося, то вже мусимо сказати так, як є. Справа в тому, що сьогодні вдосвіта в усіх скриньках в Тернополі, і десь це було розвезено вже і по районах, тому що є сигнали, люди телефонують, наші агітатори, штабісти розповідають, що ось така газета «Народний трибунал», без будь-яких вихідних даних, взагалі, без нічого, опинилася у скриньках людей. Газета присвячена, ну, можна побачити, як тут відразу.
Ось так видно тут, як вона виглядає. Якщо навіть на перший погляд глянути, не розкриваючи вже газету, зрозуміло, що це означає.
Угу.
Ми думали, насправді, звідки ця газета взялася, зв'язувалися із нашими центральними штабами, зв'язувалися також із нашими друзями з різних областей. Насправді ця газета пішла на всю Україну. Думали, гадали, звідки вона взялася і чому так сталося, і хто заплатив за таку величезну кількість бруду. Ну, як не прикро казати, але буквально в 12 годині 30 хвилин, сьогодні, 25 жовтня, нашими представниками штабу було виявлено, що поширювались матеріали передвиборчої агітації ВО «Свобода», і між цими газетами свободівськими була знайдена і ця газета. В готелі «Україна» зараз знаходяться там наші представники штабу і представники міліції. Було викликано наряд міліції, Ігор Миколайович Побер був присутній при цій всій історії. От запросили журналістів, які бачили весь цей бруд.
Угу.
От було відзнято, пан Кайда дав коментарі з цього приводу. Я не буду їх цитувати, бо тому що якось негарно, але я думаю, ми надамо ці, у нас є відеоматеріали, ми надамо в інтернет, можна буде побачити ці відеоматеріали. Ми одразу зробили заяву, що врешті-решт знайшлася політична сила, яка поширює цей бруд. Звичайно, вказати пальцем невідомо, хто виготовив ці матеріали, але на сьогоднішній день партія «Свобода» поширювала по всій країні ось такий народний трибунал. Ну, сказати відверто, втома від таких речей, вона очевидна. І люди, котрі сьогодні вже тримали газету цю в руках, зовсім пересічні люди, які читали цю газету в кафе, на Майдані, на вулицях, як нам телефонували наші агітатори, вони просто з таким презирством до цієї газети віднеслися, тому що нічого доброго там не прочитали і нічого правдивого там не знайшли.
Угу.
Хоча, прикро, могли би ці кошти витратити на якісь добрі дії, діяльність для дітей, наприклад, чи для лікарень. Ну, ось такий бруд. Не хочеться про нього говорити, але, на жаль, такий факт сьогодні є. Ми зробили заяву, звернулися до начальника Тернопільського МВС України в Тернопільській області. Я думаю, що пан Олександр візьме на контроль.
Угу.
І, до речі, телефонували наші штабісти, сказали, що зараз свободівці зачинилися в готелі «Україна» в тому приміщенні, де є ці газети. І, ну, чим далі події розвернуться, будемо бачити.
Та, ну детальніше можна, до речі, прочитати вже в інтернеті. ЗМІ пишуть про цей випадок і про те, що відбулося в готелі «Україна».
Про те, що ви також розповідали, думаю, будуть згодом відомі і нові деталі цієї події. І от, напевно, перегукується трішки з тим, що ви розповіли. Питання від нашої читачки. Оленка запитує, хочеться почути від вас якусь адекватну оцінку виборам, що, зрештою, ви от вже трішки це дали. І що вас найбільше вразило, який життєвий урок вони вам дали? Напевно, от, власне, передвиборчий період і, можливо, навіть сьогоднішній випадок.
Ну, і, мабуть, це якийсь такий, на жаль, кажуть, політика брудна справа. Ну, я не зовсім в цьому переконана, що політика настільки брудна справа, залежить від того, які люди цю політику творять, які політики це роблять, це найперше. Ну, якщо взяти і проаналізувати ці 3 місяці, ми дуже багато були з людьми, зустрічалися, були по школах з дітками, зустрічалися так з виборцями на вулицях, дуже багато розмовляли.
Угу.
І ви знаєте, от кажуть, досвід, він дуже багато чого вчить. Оцей досвід мене особисто навчив. Я сподіваюся, що я дала собі слово, що я, коли далі буду продовжувати політичну діяльність, а я буду це робити обов'язково, я дала собі слово, що я ніколи не буду витрачати кошти на бікборди, на таку агітацію, яка висить на оцих стовпах, яка заляпана усі вулиці нею, наче перед якоюсь агонією. Краще б ці кошти йшли людям, які потребують цього. От, наприклад, сьогодні ми були в Зборівському районі, і там підійшла жіночка на вулиці, вона сказала, що в неї хвора дитина, інвалід, і вона отримує 13 гривень щомісяця на цю дитину.
Угу.
Я була в шоці, якщо чесно. Ну, тому щось говорити про якусь доброчинну діяльність наших деяких кандидатів в депутати, деяких представників, які є сьогодні у владі. І якщо вони розуміють, що така є ситуація і витрачають кошти на такі речі, то я думаю, що люди дуже правильно придивляться і уважно побачать, що наші політики, які є вже депутатами у владних кабінетах, є у Верховній Раді, що вони бачаться з виборцями тільки за 3 місяці до виборів. Було б дуже добре, щоб бачилися цілий рік. Оце єдиний висновок, який напрошується.
Ми йдемо далі по тих запитаннях, які написали нам читачі. І от Толік, чоловік чи хлопець, запитує вас, як вам у такій тендітній жінці працювати в такій жорсткій справі, як політика. І дослівно він питає, як ви там справляєтесь з чоловіками. Ось.
Ну, ви знаєте, давайте я процитую Маргарет Тетчер. Вона колись сказала, що будь-яка жінка, яка добре справляється із домашньою господаркою, вона здатна добре справлятися із справами державними.
Ну, це перше. Друге, я хочу всіх запевнити, що і то Анатолія в тому числі, що в партії «Удар» дуже міцні чоловіки, вони зможуть захистити і є не опертися на кого тендітній жінці, це з одного боку. А з другого боку, ви знаєте, я дуже комфортно себе почуваю в тій політичній силі, тому що в нас дуже багато молодих людей віку мого, молодших, і тих молодих людей, які вже були в багатьох громадських організаціях, які працювали і в просвіті, і в пласті. Ну, це дуже приємно, тому що вони вже до нас в МНК, вони вже прийшли до нас з певним досвідом.
Угу.
Мене це дуже тішить. Я вже багато чого можу навчитися від них. І мені дуже приємно працювати з таким колективом. Мені дуже подобається той колектив, який на сьогодні зібрався в Тернопільській обласній організації «Удару». Мені легко.
<laughs> От Віка Прийдун запитує, чому ви пішли взагалі-то в політику, письменниця та викладач, і чи вважаєте, що в лавах удару зможете вплинути якось на розвиток країни? От як до вас прийшло це рішення, чому от, власне, удар і як ви зважились на цей крок?
Ой, то трохи довга історія, але я спробую її скоротити, мабуть. Ну, справа в тому, що в мене вже дуже дорослі діти. Старшому сину 18 років, молодшому сину 17 років, вони вже виросли. І ви знаєте, буквально кілька років тому я думала, будучи вчителькою, мені дуже важко було дати дорогу своїм дітям, і я вже, коли вони вже підходили до закінчення середньої школи, я думала, ну, що мені робити, як вивчити дітей, як дати їм допомогти, стати їм на дорогу і хоча б, щоб вони дістали людську освіту.
Угу.
Вони в мене вчилися добре, ну і старалися, мені дуже хотілося, щоб діти дістали освіту. І ви знаєте, кілька років тому я дуже впевнено подумувала про те, що я вийду за кордон. І ми грали грін-карту, і в 2006 році я виграла грін-карту і дістала можливість жити і працювати в Америці. Я виїхала туди, діти залишилися доучуватися, бо то була якраз середина навчального року, вони залишилися тут у бабусі доучуватися в Теребовлі, а я поїхала до Штатів.
Угу.
Це був 2006 рік, якраз перед виборами тими після 2004-го.
Угу.
От вже з цими розколами, сварками, початками в демократичному таборі. І ви знаєте, за 14 днів я зрозуміла, що я не хочу, щоб мої жили діти в Америці. Це не та країна, де українці можуть почувати себе самодостатньо і комфортно. Ми там, як і, мабуть, в іншій любій країні, є на ролі прибиральників, чистильщиків вулиць, будівельників і так далі. А насправді ти себе не дуже комфортно почуваєш там на чужині. Я не хотіла, щоб мої діти так почували себе, як я в той момент себе почувала. І коли я вернулася вже з Америки, я розуміла, що діти виросли, і я з твердою впевненістю, я знаю, що ніяка громадська діяльність не зможе змінити того, що зможе змінити політична сила. І тому я пішла в політику. Це перше. Друге, працюючи в освіті, я розуміла, що якщо В цій країні не буде доброї реформи освіти, якщо не буде доброї ідеологічної основи в цій державі, і дітки не будуть розуміти, коли вони прийшли до садочку і прийшли до школи, і не будуть розуміти, що вони я є українець. І ото я би дуже хотіла, щоб прийшовши в парламент з часом, прийшовши в політику, я хочу зайнятися саме освітою і знайти той шлях до сердець наших дітей, який би привів в кінцевому результаті до того, що кожна дитина, ставши свідомою, там в 7 років, пишно і гордо казала: я є українець чи я є українка.
Угу.
Я дуже цього хочу.
От, власне, про новостворений парламент також наші читачі цікавляться, які, на вашу думку, повинні бути перші кроки новоствореного парламенту, і, власне, щодо партії «УДАР», то якими вони будуть, їхні дії в парламенті?
Ну, я принесла з собою виборчу програму «Від успіху людини до успіху країни» політичної партії нашої. І хочу вам сказати, що було в нас дуже багато перед тим, як складати програму, у нас було дуже багато дебатів і на рівні в Києві, і тут на рівні обласному, і на рівні наших районних організацій. Ми спілкувалися, роздумували, що найголовніше, що найперше може бути, що може зробити УДАР. І, ви знаєте, найперше все ж таки це встановити контроль громадян над державою, посилити роль громадян у виборах, посилити роль громадянського суспільства, тобто його, ну, якось, щоб воно врешті-решт в нас встановилося з певною свідомістю. І все ж таки те, що відбувається в нас сьогодні у владі, це таке враження, що каста людей, яка прийшла сьогодні до парламенту, до влади, вона десь там собі створила своє місце, і якщо громадяни не будуть брати в цьому активної участі, а ми стаємо з часом, на жаль, дуже пасивними, занурюючись в свої проблеми, коперсаючись в своїй бідності, в своїх побутових речах, ми стаємо байдужими, і тому, не знаю, я не думаю, що зможе партія «УДАР» щось змінити без підтримки громадян, без підтримки українського суспільства.
Угу.
От. І найперше, я думаю, що кожна людина, яка хоче бачити від політиків, що вона хоче бачити від політиків, це те, що вона хоче, щоб її чули і щоб їй в цій країні було добре жити, щоб вона не хотіла звідси їхати. От, і тому я думаю, що в нас вийде.
От про майбутню якусь взаємодію в парламенті. От зараз до виборів були трішечки такі от нюанси в опозиційному таборі. Який можливий розвиток подій вже після виборів?
Ну, ви знаєте, як сказав наш лідер Віталій Кличко, наш голова партії, він дуже чітко висловився.
Так як ми європейська партія, ми намагаємося нею бути. В нас і програма, і діяльність партії направлена на все ж таки на побудову України європейської держави. То якщо брати європейську практику, то всі нормальні, здорові політичні сили спочатку приходять до парламенту, тоді бачимо вже після приходу до парламенту, ми бачимо, яка йде підтримка виборців, яка політична сила, тобто яка програма якої політичної сили дістала найбільшу підтримку в громадян, і тоді вже буде мова йти про коаліції. Бо тому що те, що відбувається зазвичай в нас в Україні, до виборів, до проходження у парламент, то в нас відбувається поділ портфелів, щось там один з одним не поділили. Ми цієї практики не хочемо мати і ми не будемо брати в цьому участі. Приходимо в парламент, тоді, звичайно, нам, звичайно, ближчі опозиційні демократичні сили, набагато ближчі. І ми аж ніяк не можемо об'єднатися з партією регіонів, тому що те, що вона робить зараз з країною, ну це не державотворення.
Друзі, нагадаю вам, що зараз у нас в гостях перебуває Наталка Михно, це керівник виконкому Тернопільської обласної організації політичної партії «УДАР». І бачу, що вже в режимі онлайн з'являються ще запитання. І, зокрема, запитує Оля: Наталю, ви дуже витончена і, на перший погляд, дуже вразлива жінка. Що вас найбільше схвилювало протягом останнього часу, за що хвилюєтесь і чи маєте якісь побоювання? Оля не уточнила, чого саме можуть стосуватися ті хвилювання чи побоювання. Ну, можливо, є у вас таке, про що можете розповісти?
Ну, звичайно, кожна людина живе десь всередині з певними якимось переживаннями, хвилюваннями і страхами. Як жінка, я хвилююсь за своїх дітей, хвилююсь за свою родину, за своїх батьків. Ну, звичайно, є всередині якийсь постійний страх того, щоб вони були здорові. Ну і є сподівання на те, що Бог не полишить нас і в нас все в родині буде добре. Є такі певні хвилювання. Якщо йде мова про політичні хвилювання, ну, ви знаєте, на сьогоднішній день я розумію, що пройде час, минуть вибори, прийдуть наступні вибори, прийдуть вибори до обласних рад, прийдуть вибори до 2015 вибори президента. Єдине, чого я боюся, то, мабуть, тільки цього бруду, від котрого тяжко відмитися. Тому що найчастіше буває так, що тобі хочеться просто стряхнути це все з себе, піднятися вище і навіть не звертати увагу. Ну, як казав Преображенський, не читайте радянських газет. Ну, не хочеться слухати тих речей, які, ну, є неправдивими. От я цього, ну, не можна сказати, що я цього боюся. Напевно, ні. Мені це дуже не подобається. Але мені дуже не хочеться, щоб це виливалося так на люди. Це не здало. Дуже недобре.
І от ви вже трішки торкнулися того питання, що от пройдуть вибори, будуть наступні. Андрій, власне, запитує, які плани у вас вже після виборів, що плануєте робити в перший час?
Ну, найперше, 28 число покаже певний напрямок роботи в партії, як ми будемо далі працювати, до чого ми будемо готуватися. І, звичайно, тут на місці багато роботи. Ми зробили реєстрацію практично всіх районних організацій, які сьогодні беруть участь в виборах. Ми завершуємо реєстрацію міських організацій практично. Нам потрібно буде дуже чітко працювати сьогодні в партії над своїми членами партії. Дуже уважно ці вибори зроблять і покажуть нам, пересіють людей і покажуть, з ким можна буде працювати, а з ким доведеться попрощатися. Оця робота партійна, яка буде після виборів, я думаю, 2-3 місяці ми будемо дуже чітко працювати над своїми партійними кадрами. А далі будемо готуватися, як буде можливість, буде до обласної ради, будемо готуватися до президентських виборів, звичайно. Ну і це з одного боку. А з другого боку, мені як політику хочеться дізнатися більше, що саме хвилює людей найбільше і як можна це виправити. Бо направду хвилюють проблеми. Тому треба думати, збирати команду, яка допоможе, підкаже, згуртуємось і будемо працювати новими методами, більш цивілізованими, більш демократичними, і будемо дотримуватися тих програмових засад, які має партія «УДАР». Є над чим працювати дуже. Партія ще молода політична сила, 2 роки щойно, тому є ще багато роботи.
Деякі питання від наших читачів стосуються не тільки політики, не тільки якоїсь громадської діяльності, а і вас конкретно як людини, як письменника, тому що ви не тільки політик, ви і письменниця. І питає Андрій, так, не Андрій, питає хтось інший, ага, Іра питає, які книги ви любите читати і що читаєте зараз, і можна так поєднати з питанням від Марі. Вона просить вас розказати про себе, про сім'ю і чим ви взагалі займаєтесь по житті.
По житті політикою. <laughs> Зараз займаюся політикою і працюю над новою книжкою. Вона мені дуже подобається, мені дуже хочеться її вже в руки взяти. Вона вийде з друку такою пахнючою і гарною. Сподіваюся, що вона буде пахнючою і гарною. Я пишу книжку про Тернопіль, це буде третя книжка із серії, якщо можна, от.
Так, можна подивитись навіть.
Так, це перша книжка з серії «Скарби твого міста Теребовля». Це така мандрівка Україною, хлопчик і дівчинка, Славко і Софійка в мене, їм по 12 років, вони з фотоапаратом, з наплічниками за плечима і з гітарою мандрують Україною і вивчають історію України в такий легкий спосіб. І ці книжки «Мандрівка Україною», вони покликані допомогти дітям в школі Легко і доступно дізнатися історію свого міста чи свого селища. Я планую зараз, я працюю над книжкою «Скарби твого міста Тернопіль». Мої Славко і Софійка, власне, мандрують осіннім Тернополем <laughs> зараз з фотоапаратом. І, до речі, вони завітають до нашого театру, де буде прем'єра «Запорожець за Дунаєм», і мандрівка моїх Славка і Софійки почнеться з нашого Тернопільського театру, як візитівки міста архітектурної.
Угу.
От далі вони помандрують в мене до Збаража, потім до Бучача, до Бережан і дуже багато до Чорткова. От я вже зібрала трохи легенд і зараз вивчаю детальну історію тих міст, збираю легенди, от, оповідки різні, і попробую разом з Славком і Софійкою розказати далі в книжках про цікаві місця нашого краю, рідної Тернопільщини.
Угу. Я думаю, що можна буде в книгарнях міста придбати книжки і прочитати. Так вже трішечки заінтригувала нас Наталка Михно. <laughs> Ну, а наша розмова, на жаль, підбігає вже до свого завершення, ще декілька хвилинок. І все ж таки в нас...
Що я читаю, запитала?
Так.
<laughs> Що я читаю? Я раніше читала так, історичні праці, це воно мусить бути постійно.
Окрім історичних праць про...
Я раніше читала дуже багато художньої літератури, класики. Но зараз я читаю мемуаристику, я читаю мемуари Тоні Блера «Шлях». Прочитала живу історію Гіларі Клінтон. Зараз читаю Маргарет Тетчер. От, і ще в мене Кондоліза Райс, і Вацлав Гавел на столі, і Буш. І дуже хочу знайти якусь вартову і цікаву книжку про Ярослава Мудрого, бо насправді це такий державець, який мені дуже імпонує в історії. Один єдиний, мабуть, в історії України як політик.
Це на даний момент, а взагалі, можливо, тоді які книги вам найбільше до вподоби?
Найбільше, ну, я люблю Ольгу Кобилянську. Я не можу сказати, що я люблю якогось письменника там цілком і взагалі. Я люблю книжку. Мені подобається Ольга Кобилянська, мені подобається її царівна дуже. Ну, людина ще вона називається, так? Мені дуже подобається книжка Оксани Забужко «Нотр-Дам де Юкрейн». Мені сподобалася ця книжка.
Угу.
От, ну, із зарубіжних... Ой, до речі, ще, ну так, Пауло Коельйо, звичайно, це так був період, що я захоплювалася його такими легкими притчами, оповіданнями. Ну і був період, що мені дуже подобався Булгаков так само. Ну, «Майстер і Маргарита» – це вічний твір, в основу якого лягла філософія Григорія Сковороди, і мені дуже-дуже подобається філософія серця. Мені імпонує цей автор. От, ну, мабуть, через те, що в Києві. Я Київ люблю дуже, дуже люблю нашу столицю, попри все, люблю наш Львів. Ну, Ось так.
Ну все, наші читачі, глядачі можуть так само перечитати книжки, які читала Наталка Михно, і потім <laughs> обмінятися враженнями. Все ж таки до теми виборів на закінчення повернемося. Вони в нас вже от-от на носі. Дуже багато людей ще є, які не визначилися, дуже багато людей, які кажуть, я не піду на вибори, там, навіщо це все? От ваші наостанок якісь такі настанови чи побажання нашим читачам, все ж таки, чи варто йти на вибори, що їхній голос може змінити, і от як загалом пережити вибори.
Дякую. Ну, наостанок. Я не є прихильником революцій. Я вважаю, що кров в становленні держави, вона дуже складна. Ну, це дуже важко, і кожна революція, вона Бог знає, чим може закінчитися. Тому цивілізований шлях вибору, він мені більше імпонує, і хочу сказати, що рано чи пізно, якщо ти міняєш колоду, вона змінюється. І рано чи пізно, можливо, через ці вибори, можливо, ще наступні, з'являться нові політичні сили, нові люди, нові особистості, які вже народилися і виросли в Україні, в яких вже свідомість не та радянська, трохи покалічена, а вже це будуть молоді люди, які прийдуть врешті-решт до влади з громадських організацій, утворять політичні партії, можливо, долучаться також до нас, що і зараз відбувається, до удару. І я би хотіла сказати, що мені політик Віталій Кличко, я хочу його поважати. І поважаю його через те, що це людина, яка в світі показала Україну з позитивного боку. От, і тому мені би дуже хотілося, щоб врешті-решт люди це зрозуміли. Дайте можливість прийти іншим, нехай вони себе покажуть. Ну, така природа розвитку, цивілізованого розвитку держави, і воно так мусить бути. Можливо, прийдуть інші ще після нас, і вони обов'язково будуть кращі, набагато краще. От, ну і тому я бажаю всім 28 числа просто взяти участь у державотворенні. І дай Бог, можливо, це число стане першою сходинкою до зміни. Будемо сподіватися, як кожного разу сподіваємося. Але окрім сподівання ще треба брати активну участь у цьому творенні. Держава для наших дітей і внуків.
Що ж, я вам дякую за розмову і вам усім, друзі, нагадаю, що в нас сьогодні в гостях була Наталка Михно, керівник виконкому Тернопільської обласної організації політичної партії «УДАР», громадський діяч, а також відома письменниця. І разом з вами Зоряна Бендас. Дякую вам.
Дякую за запитання.
До побачення.
Побачення.